А й правди. Крилатою, грунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має, куниці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я, у когось вірності у коханні, у когось щирого поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості до турботи, у когось пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає. Акрила майя. Акрила майя.